Привіт, я Настя.
Привіт, а я Христина.
Христина, розкажи, ким ти працюєш?
Я Senior Software Engineer і займаюсь розробкою програм для Microsoft платформи. Тобто я допомагаю у створенні тих програм, які ти бачиш, коли запускаєш свій комп'ютер вдома чи у школі.
Ого, круто. А чому ти обрала саме цей фах?
О, це складно. У одинадцятому класі я тяжіла до гуманітарних дисциплін та подала документи у два виші – до Національної юракадемії Ярослава Мудрого і Національного університету радіоелектроніки, який врешті-решт і обрала. Там і познайомилась я з програмуванням.
Що мені треба знати, якщо я захочу стати розробником?
Найголовніше – це потрібно бажання і готовність вчитись все життя, тому що технології розвиваються і ми повинні вдосконалюватись разом з ними. Які предмети тобі потрібно вчити? сто відсотків англійській і українським мовам, а також математиці і фізиці. Ну і, звісно, інформатика, якщо цікаве програмування.
Чи складно зараз знайти роботу?
Свою першу роботу я знайшла на третьому курсі, тому це сто відсотків міф, що не можна одночасно працювати і навчатись. Якщо ти, будучи студентом перших курсів вишу або одразу після завершення прийдеш на стажування в ай ті-компанію, тебе будуть називати трейні, тобто стажером. І досвідчені спеціалісти допоможуть тобі розібратися зі знаннями, які ти здобув у виші, на практиці. Ти будеш дивитися, як розробник створює код, і слухати пояснення, чому він робить саме так. Першу роботу ти вже будеш починати з позиції джуніор, коли під наглядом досвідчених колег спробуєш писати код самостійно, тією мовою програмування, яку ти знаєш. Коли твої колеги та ти будете впевнені в набутих навичках, ти станеш middle, тобто основним розробником, який вже знає основні мови програмування, залучає додаткові технології, наприклад, бекенд, та виконує завдання майже без помилок. Але пам'ятай, що помилитись – це не страшно. Ми всі через це проходимо.
А хто такий senior?
Це розробник, який може виконувати завдання незалежно від інших розробників. Він здатен проробити завдання та самостійно його виконати. Особисто я не люблю, коли senior дають за роками. Вважаю, що ця класифікація здобувається завдяки знанням. Якщо системно програмувати, то можна досягти цього рівня за три роки, а можна за десять не розвиватись і так і не набути необхідних знань.
А щодо бекенду, хто такий backend-розробник?
Це програміст, який пише сервісний код, що відповідає за реакцію ресурсу, сайту чи програми на запит користувача та видачу інформації. Тобто, коли ви хочете запустити програму чи відкрити нову вкладку, це стає можливим. Він майже супергерой, який таємно допомагає боротись з зі злом, яке може бути в додатку. Тільки в моєму випадку я не даю шансів помилкам.
Круто. А, мені дуже цікаво, а як проходить твій робочий день?
Зазвичай я проводжу зустрічі з колегами, на яких ми обмінюємося інформацією про те, хто що робив і має які плани. Також я допомагаю junior і middle розробникам із виконанням їхніх завдань. Інша частина мого дня – розмірковування про написання коду. Саме планування, що я буду робити і як писати, займає половину від часу розробки. Іншу половину я створюю код. Це приблизно чотири-п'ять годин на день.
Які ще бувають види розробників?
Є фронтенд-розробник, він верстає сайт за макетом дизайну. Є фулстек-розробник – це суперлюдина, яка може одночасно виконувати функції фронтенду і бекенду.
А в тебе є команда?
Це залежить від проєкту. Це може бути один чи декілька бекенд-розробників, є фронтенд-розробник, тестувальник, який перевіряє продукт на помилки, іноді розробник сам тестує свій продукт. Обов'язково веб-дизайнер, який відповідає за візуальне оформлення продукту чи сайту, та проджект-менеджер – це людина, яка контролює терміни виконання та спілкується з замовником, щоб команда знала, який саме продукт вона має зробити.
Ого. А скільки мов програмування я маю знати, щоб стати розробником?
Ох, немає значення, скільки мов програмування має знати спеціаліст. Як мінімум одну.
А як ти вважаєш, скільки часу піде на те, щоб вивчити одну мову?
Це залежить від людини. Якщо займатися щодня, то за півроку можна починати шукати вже свою першу позицію трейні-розробника.
Швидко дуже. А які мови зараз популярні?
Є дот нет, C-Sharp, Java. Найближчі п'ять років на піку будуть бекенд та фронтенд розробка. Тому варто звернути увагу на Java, C-Sharp, JavaScript.
Чи є програма, завдяки якій я можу спробувати себе у програмуванні, не вивчаючи мови?
Я рекомендую Scratch. Це наче програмування мишкою. Найпопулярніша гра з основ кодування для дітей. В ній буде весела та жива анімація, а коли ти будеш виконувати завдання, то зрозумієш, як створюється код.
Що б ти хотіла сказати юним майбутнім розробникам?
Перш за все, це не лякатись. Можливо, спершу робота бекенд-розробника виглядає складно, але це тільки під час вивчення. Людський мозок, він унікальний. Він може адаптуватись до всього, і непрості на початку завдання стають зрозумілими під час вивчення. Розкрию ще один професійний секрет. Чим більше програмуєш, тим більше хочеться це робити. У програмуванні немає однакових завдань. Кожен проєкт унікальний і потребує специфічних знань. Тому приготуйся до захопливої пригоди і регулярного опанування нових технологій. І наостанок. Часто розробників уявляють як закритих людей, які годинами дивляться лише в монітор і більше нічим не цікавляться. Особливо переживають за це дівчата. Подивись на мене. Я дуже активна і весела людина. Нам, дівчатам, сьогодні відкриті всі шляхи до нашої професії. Тому не зважай на стереотипи і нумо створювати щось цікаве разом.
Дуже тобі дякую. Я думаю, не лише мені була цікава та корисна ця інформація.
Дякую, було приємно познайомитись.